Ну, ми вже вам показували матеріал з Донеччини, як живе село, яке за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Зараз ми налаштовуємо зв'язок з начальником відділу комунікацій Національної поліції Донецької області і більше якраз запитаємо про те, як минає і минула доба і ніч, зокрема на Донеччині. Нагадаю, що з Павлом Дяченком ми а, говоримо час від часу, і це про постійні обстріли з боку ворога не тільки при фронтових населених пунктів. Цього тижня наші колеги вже повідомляли і про обстріли більших міст на Донеччині. Більше дізнаємося у Павло Дяченка, начальник відділу комунікації Нацполіції Донецької області. Вітаємо, дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю, студія, доброго ранку.
Пане Павле, як минула доба на Донеччині?
А, ну, знаєте, воно вже так стандартно, шаблонно можна зазначати, що обстріли на Донеччині, ну, на превеликий жаль, да? Обстріли на Донеччині вони не вщухають. Ворог постійно наносить удари по містах, по селищах, наносить удари як цими керованими авіабомбами, ракетами. От минула доба це і вчора вночі наносились удари по Добропіллю ракетами С триста, потім протягом доби наносились удари керованими авіабомбами. Це і Покровський район, влучання в селище, там було дуже значні руйнування магазину, приватних будинків. На жаль, фіксували слідчі поліції, які знаходились на місці, проводили ретельний огляд місця події, фіксували і загиблих, і поранених. І так майже трапляється скрізь по території Донецької області.
Чи, чи планують люди евакуюватися у зв'язку із постійними обстрілами?
Так, дійсно, люди приймають рішення про евакуацію, тобто це, ну, можна так умовно розділити, це евакуації, які проводяться з населених пунктів, які не знаходяться на лінії фронту безпосередньо. І інші питання – це умовно тилові міста, однак ворог не припиняє наносити по них удари. Це трішки інші моменти евакуації, там у людей є можливість більш часу приділити цьому, тобто там зібрати речі, ну, хто виїжджає, у кого є свій власний транспорт, хто виїжджає, бере вантажівки, виїжджає зі своїм майном. Ну, звісно, що в прифронтових територіях таке зробити неможливо, там дуже активно працюють евакуаційні загони, евакуаційні загони Національної поліції, Білий Янгол, інші групи, поліцейські патрульної поліції, евакуаційні загони Де Ес Ен Ес, також військової адміністрації. Там дійсно, ну, можна зазначити, що враховуючи безпекову складову, там потрібно проводити евакуації дуже швидко, дуже з, з максимумом приділяти увагу, максимум уваги приділяти захищеності людей. Там евакуація здійснюється на захищених автомобілях, ну тобто да, броньованих. І це все потрібно проводити, як я вже зазначив, да, дуже-дуже швидко, тому що ворог б'є підступно, б'є по евакуаційних загонах, б'є по будь-яких транспортних засобах. І тому це все, ну, проводиться в такій в тісній взаємодії з військовими адміністраціями, з безпосередньо з військовими в координації, щоб ми мали розуміння, коли можна заїхати, коли, куди і яким чином. Це все прорабатується, планується. І, ну, от такі, от як ви зараз транслюєте, дійсно, це такі гарячі напрямки. Хлопці, дівчата здійснюють евакуації максимально швидко, щоб не наражати цивільних на небезпеку.
Зараз з наближенням вже зими, чи ви прогнозуєте, що може бути більша кількість людей, які захочуть виїхати в більш безпечні регіони?
Скоріш за все, так, це буде, тому що в населених пунктах, які знаходяться на лінії фронту, ворог руйнує об'єкти критичної інфраструктури, тобто в населених пунктах немає ані води, ані газу, ані світла. І попри всі потужні зусилля військових адміністрацій це все відновити, ну, в деяких моментах це просто неможливо фізично, тому що удар за ударом. От у нас були випадки, на превеликий, на превеликий жаль, трагічні випадки, коли біля Мирнограду рятівники приїхали гасити пожежу внаслідок удару, і ворог завдав знов ж в те саме місце прицільний удар з артилерії. Було дуже сильно поранено рятівника, і вже була надана там домедична допомога, доправлена до лікарні, однак ну, травми виявилися несумісні з життям. Ми висловлюємо щире співчуття родині, близьким, всім близьким хлопця. І оце показує те, що ворогу, ну, взагалі байдуже. А, можна визна-, відзначити те, що активно наносить удари по евакуаційних загонах. А, і, ну, роблячи це дроном, це переважно еф пі ві дронами наносять удари по машинам, роблячи це дроном, ну, це все е, можна побачити, що це просто цивільні люди, яких забирають поліцейські, це не, ну, не якісь там військові складові, однак все одно е, наносить удари і намагається якомога більше шкоди завдати.
Скажіть, чи багато ще дітей залишається в Донецькій області? Наскільки також батьки із дітьми планують евакуюватися?
Триває примусова евакуація. Батьки з дітьми, ну, родини з дітьми, да, безпосередньо батьки дослухаються, тому що проводиться комплексна робота і інформаційна широка кампанія щодо необхідності евакуації, де евакуаційні загони, ну, це і поліцейські, і Де Ес Ен Ес, от як я зазначав, де патрульна поліція, по-перше, спілкуються з родинами, наводить приклади. Дійсно, боляче за них казати, але ну, такі приклади вони є. Коли в Донецькій області від ворожих обстрілів травмувались і, на превеликий жаль, гинули діти. Це все доводиться людям, вони розуміють ці всі події. І так, навіть інформаційна кампанія, ці, ці спілкування, воно дає свої позитивні результати. Дійсно, ще родини з дітьми є, це все залежить від кожного там з населених пунктів. Однак ця обов'язкова евакуація виконується, кожен день родини з дітьми виїжджають, і це, ну, можна визначити, да, як позитивний момент, тому що дійсно знаходитись тут дітям просто, ну, можна так сказати, да, не потрібно. Тому що вибухи, це може повпливати і психологічно на діточок, і це все, якщо вони бачать на власні очі ці всі руйнування, ці всі, ну, страшні, да, ці всі страшні кадри, ці всі страшні результати, наслідки ворожих обстрілів. Тому постійно зазначаємо на необхідності евакуації і розуміємо, коли спілкуємося з родинами, ми розуміємо, що це важко, це все такі моменти, коли ти полишаєш свій дім і шанс повернутись дуже такий невеликий, тому що росіяни, що збивають все, стирають вулиці, населені пункти стирають цілими вулицями, тобто страждають і багатоквартирні забудови, і е, приватний сектор. От ми, як це на прикладі міста Торецьк, який зараз просто, просто знищений дуже-дуже потужно. Ем, і постійно спілкуємось, постійно наголошуємо, тому що дійсно евакуація рятує життя, а життя – це саме, саме головне і саме важливе, що є у людини.
Пане Павле, дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Павло Дяченко, начальник відділу комунікацій Національної поліції в Донецькій області.